Віталій Любителі шахів грає проти. Так, не знаю. Канада, рейтинг 1917. Грюнфельдіст. Кінь C6. Ну ок. Пішки трошки мене висять, але D5, Е5, щось кудись ідуть зараз. Можливо, так, піду. Чорнополів розміняю, завжди нам тут вигідно. Так, ти пішов туди. Не знаю. Слон Е3 можна зіграти, мабуть. Ну, а ти все рівно, ти типу візьмеш тут, да? Якщо я пішов так, то ти б'єш. Якщо я б'ю, то ти б'єш. Якщо я там, то ти. Якщо я пішов слона 3, нема сенсу. D5. Такий хід. Ну, окей.
Так, навіщо грати? Десь ти міг структуру мені розбити. Дивно. Дивний тип. <clears throat> Ну, я центр залишився. <clears throat> Навряд чи велика перевага, але можливо і щось є. Б2 зараз зіграємо. Ну, цих скоріше за все придеться поміняти. Угу. Ні, ну це дивний, дивний чувак. Дивний, дивний чувак. Так, взято. Наприклад, взято. Трошки погіршив собі слона суперник. Але не факт, що я зможу залишити так його структуру. Шах просто є якийсь, що це нам дасть. Не факт, що дасть, не дасть. Може, підеш сюди ферзем? Дякую. Це дуже мило з твого боку. <clears throat> Цей хід також, в принципі, мені подобається. Можливо, так, якось, да, тут закріпитися. Ну, він зараз піде сюди, це мене щось не дуже мені те подобається, така штука. Будемо вигравати темпи, покращувати свої фігури по можливості. По чорним полям треба залізти сюди до короля, спитати, що він хотів. Такий хід. Я щось взагалі не поняв, що він хоче. Я ж буду покращувати просто все максимально. Посилювати. Що ти хочеш? Пішака хочеш, да? Ну, тут вибачай. Так, все це понятно. Все це ясненько. Ти сюди хочеш, да? Ну, відразу, щоб ти тут не думав.
Угу. Пішак у нас тут завис, на жаль. Так. Я не хочу сюди коня. Куди мені його ще вести? З іншого боку, якась така буде штука у нас. Якщо він поміняється зараз дуру. <clears throat> Кінь з ферзем краще тандем. Та тим паче, що у нас прохідний пішак. Так, ну це ти зараз побачимо. Ну, б'ю. Б'ю тут. Так, от ти хочеш взяти, да? Ай. Дурня вийшла. Це було неправильно. Має бути виграна позиція. Але я можу програти і таку. Так. Не хочу мінятись. Ну, давай так, якщо. Я віддам тобі туру, не переживай. Так, ну і давай. Побачимо, як ти. Угу. Так. Так.
Так, з 90 на 86. Нормально зіграв. Навіть душ. D5, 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 окей. Так, все рівно все не запам'ятаєш в цих варіантах. Звісно, йому треба було вже мінятись, тому що в мене центр залишається і що йому розраховувати, помінявся собі, да і все. Невелика перевага білих залишається, але можна грати. А так, я просто посилюю позицію, міняю його сильного слона і створюю прохідного пішака ще. Тут він мені допомагає чомусь темпи вигравати, щоб я посилив свою позицію, де я кажу йому дякую. Це такий забор, щоб тут мені десь випадково якісь подвійні удари з матами не прилетіли. Так, ну і поле, наприклад, на c7 у нас є, і все, кінець. Реалізація, якби суперник ще нам трішки допоміг. Можливо, не треба було грати мені, да, d7. Я щось думав, що тут щось проходить. Ні. Король e7 отримав поле. Ще можна було по-різному зіграти, ну окей. Ну і така, якби, реалізація по Капабланці. Якщо у суперника зайва якість, тобто у вас зайва якість в ендшпілі. Потрібно повернути йому, але забрати пішака. Ну і віддалений прохідний пішак просто постійно буде суперника спонукати його забрати, тому що ферзь, ну, поки він займається нашим прохідним, ми з'їдаємо фланг і проводимо свого ферзя, ну і ставимо мат. Такий план.